Вітаю вас! В ефірі програма «Твій голос». Голоси віддали, але вибори не закінчилися. У Центральній виборчій комісії вже говорять про повторне голосування в окремих округах. Тим не менш, політологи переконують, загальну картину це не змінить. То яким буде остаточний склад парламенту, як політичні сили боротимуться за вплив в комітетах і чи будуть ротації в уряді, і чим закінчиться боротьба у проблемних округах?
сто тридцять другий округ у Первомайську на Миколаївщині. За місце в Раді змагаються бютівець Аркадій Корнацький та регіонал Віталій Травенко. За бюлетенями вночі приїздить «Беркут».
У нас э, захват О В К, милиция била окна, била людей, забрызгали газом. Мы их не пускаем, потому что совершено преступление. Вывезены все протоколы мокрыми печатями, копии, которые мы с вами копировали. Все это вывезено, находится в автобусе, сейчас будут выносить. Мы...
двісті двадцять третій округ столиці. На фінішній прямій свободівець Юрій Левченко та самовисуванець Віктор Пилипишин. Члени О В К пишуть заяву в міліцію про загрозу їхньому життю і життю їхніх сімей з боку невідомих осіб, які представилися прихильниками кандидата «Свободи». Самі свободівці чергують на дільниці та ведуть паралельний підрахунок голосів. В окрузі Віктор Пилипишин обходить свого опонента менш ніж на піввідсотка. Однак, за даними паралельного підрахунку, перемагає саме свободівець.
Якби у вас все було згідно закону, то би ніяких тут не було камер, ніяких людей би не було.
дев'яносто четвертий округ у Василькові. Боротьба перемістилась в суди. За попередніми підрахунками лідирує бютівець Віктор Романюк. Опозиція заявляє, представниця партії регіонів Тетяна Засуха подала сімнадцять позовів до Обухівського районного суду проти дільничної виборчої комісії. Сам Романюк звинувачує свою опонентку у фабрикуванні судових процесів, щоб домогтися перерахунку голосів. Тут теж не обійшлося без сутичок.
Сьогодні в нашій студії Андрій Мохник, третій номер у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також Микола Рудьковський, переможець у двісті десятому окрузі Чернігівської області, де самовисуванець.
Вітаю.
Пане Миколо, вітаю, пане Андрію, здрастуйте.
Вітаю. Доброго вечора.
Перше запитання у мене все-таки до пана Андрія. Е, ваша версія, що буде з округами і, зокрема, з двісті двадцять третім округом?
Я думаю, що якщо Центральна виборча комісія зробить все, що від неї залежить, тобто доведе те, щоб окружна виборча комісія встановила результати виборів, то, наприклад, на двісті двадцять третьому окрузі Левченко переможе. У нас є всі протоколи з мокрими печатками, з усіх дільниць. Там перевага Левченка більше дев'ятсот двадцяти голосів, там дев'ятсот двадцять один чи дев'ятсот двадцять два голоси. І, е, <clears throat> власне, оті е, затягування, оті перерахунок голосів, ви вдумайтеся, одинадцять дільниць відправлено на перерахунок. Всі одинадцять дільниць там, де перевага Левченка. Е, пер-, щоб перерахувати дільницю, ми це робили на двісті п'ятнадцятому окрузі. Зараз він вже не фігурує як такий скандальний, але ще була напруга буквально два дні тому, там, де Андрій Іллєнко переміг Галину Герегу. І, відповідно, е, там ми рахували одну дільницю три з половиною години. одинадцять дільниць відправлено на перерахунок.
Зрозуміло.
Незаконно, необґрунтовано, і Це Ве Ка має втрутитися для того, щоб пояснити окружній виборчій комісії свої права.
Пане Миколо, у вас подібні проблеми були на окрузі?
Ви знаєте, на моєму окрузі вибори пройшли спокійно, без жодної скарги до окружної комісії та після виборів. До речі, це відноситься і до всієї Чернігівської області. Вибори пройшли спокійно, без ніяких конфліктів. Ті, хто програли, визнали перемогу переможців. І я вважаю, що саме таким шляхом потрібно йти. А
Від чого це залежало?
Ну, по-перше, від організації виборчого процесу, від толерантності кандидатів і, звичайно, від законодавчої бази. До речі, той закон, який на сьогоднішній день прийнятий, він великою мірою, в першу чергу, дає можливість громадянам обрати депутата, який буде представляти округ, це плюс. Але з іншого боку, цей закон в частині виборчого процесу дає можливість для маніпуляцій самим кандидатам.
Як ви гадаєте, чи буде переголосування на проблемних округах?
Наприклад, по партійних виборах немає ніякої дискусії.
Так.
А по мажоритарних виборах я переконаний, що в деяких округах, і це було б в інтересах і держави, і політичних сил, які прийдуть до парламенту, по таких от конфліктних, які були показані по телебаченню, можливо, по деяких, таких як от в Закарпатті, де балоги купували десятками тисяч голосів прямо в день виборів, перед виборчими дільницями, кидали тисячами бюлетенів в урни, що дискредитує абсолютно вибори.
Я переконаний, потрібно провести переголосування для того, щоб легітимізувати взагалі результати виборів в очах громадян.
Як ви так, будь ласка, чи потрібно переголосування?
Дивіться, я би, я би трошки з, з паном Миколою не погодився. Насправді і в зловживання були і по е, партійних списках. Справа в тому, що в партійних списках е, в цьому голосуванні ціна, вартість одного голосу не така велика, бо мажоритарник тільки один переможець. І там перемога в один голос, вона створює ситуацію, коли один програв, інший переміг. І відповідно в, е, боротьба за кожен голос така напружена саме на, на мажоритарному окрузі. Але я вам скажу, дивіться, от двісті двадцять третій виборчий округ. Е, закон побудований так, що «Свобода», наприклад, не отримала свого члена окружної виборчої комісії саме, ну, не тільки в двісті двадцять третьому, а в усіх двохсот двадцяти п'яти округах. По суті, зараз парламентська партія, ми не отримали жодного представництва.
Жодного представника.
Але на дільничних виборчих комісіях Левченко, як кандидат-мажоритарник, отримав двадцять дев'ять дільниць зі ста одної, і «Свобода» по тому жеребкуванню отримала дві дільниці зі ста одної.
Дякую.
І зараз Пилипишин розказує, що «Свобода» фальшувала вибори. Та вибачте, в нього комісія підконтрольна, він, і це зафіксовано на відео, коли він приходив на окружну виборчу комісію і давав вказівки голові, і голова ставив ті питання, які він говорив, на голосування, комісія дружно голосувала, і порушення просто очевидні.
Я б, я б не хотів, щоб ми зараз е, обговорювали питання е, більш детально конкретного округу, скажімо, там Пилипишина Левченка, бо Пилипишин не представлений в студії, ви представляєте як партія.
Е, коротка репліка, так.
Але я переконаний, і чому я сказав і, і запропонував, що повинен бути, от знову ж таки вдумайтесь, політичний компроміс. Політичний компроміс, і в тому числі як від опозиції, так і від кандидатів-мажоритарників, і від влади, де є резонанс для того, щоб зняти напругу, коли люди виходять до виборчої комісії, половина точно буде незадоволена, що їх кандидат не пройшов.
Ми сподіваємося, що сьогодні з нами, дякую, пане Миколо, ми сподіваємося, що
Пане Миколо, ви, ви, я з вами повністю
Ну,
сьогодні,
погоджуюсь. Насправді, за що виступає...
тобто, тобто ми повинні, ми, ми боремось за легітимізацію виборів.
За що? Правильно. За що виступає «Свобода»? Щоб чесно, при, при, чесно прийняти ті протоколи і занести в підсумковий протокол
Звичайно.
ми сподіваємося, що сьогодні з нами на прямий зв'язок.
окружної виборчої комісії. Ми не, ми не наполягаємо на тому, щоб там на чиюсь користь чи на іншу користь.
Пане Андрію, е, ваша думка зрозуміла. Дякую.
Але коли комісія призначає засідання, перерву робить до десятої години ранку, а починає свою роботу в дев'ятнадцятій тридцять і дев'ять годин вона просто бездіє, це якраз говорить про що?
Пане Андрію, я вас розумію. Я сподіваюся, що сьогодні до нас приєднається представник Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Ми очікуємо, що він вийде на зв'язок. А зараз я пропоную перейти все-таки до питання, як працюватиме парламент, адже вже все проголосували.
Скажіть, в цих умовах ведуться якісь перемовини про те, як співпрацюватимуть різні політичні сили в парламенті?
Ну, очевидно, дев'ятнадцятого жовтня ще до виборів «Свобода» і «Батьківщина» підписали угоду про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді сьомого скликання, де ми перерахували, що ми будемо робити як першочергові наші завдання.
Вже почалися перемовини?
Зараз ми бачимо, що наші дві політичні сили спільно з нашими кандидатами-мажоритарниками ми не набираємо більшість в парламенті. І сьогодні дуже багато буде залежати від позиції «Удару», який не приєднався е, до цієї угоди. І сподіваюся, що вони все-таки ухвалять рішення, тому що іншого шляху в них немає.
Так.
Або вони приєднуються до «Свободи» і «Батьківщини» і займають опозиційну до режиму Януковича позицію, або вони приєднуються до Януковича, до партії регіонів і комуністів, які вже заявили, комуністи, що вони будуть разом спільно з партією регіонів співпрацювати в парламенті.
Давайте зараз... Давайте зараз подивимося на структуру е, Ради. Ймовірно, ми будемо мати таку Раду. Партія регіонів отримає сто вісімдесят шість мандатів, «Батьківщина» сто п'ять, самовисуванці сорок три, «Удар» сорок, «Свобода» тридцять сім, Комуністична партія тридцять два, Єдиний центр три, Народна партія два, партія Олега Ляшка один мандат і «Союз» також буде представлений одним депутатом.
От одне уточнення.
Ви сподіваєтесь на більше?
Насправді тридцять сім, ну тридцять сім це ті, що точно, але двісті двадцять третій округ тут не врахований, дев'яностий округ, де теж така сама конфліктна ситуація, яка зайшла в глухий кут і зараз перебуває в судах, теж не врахований.
Так. Так, ну, можливо, добре.
Може бути тридцять дев'ять.
Але, е, пане Миколо, в мене зараз до вас запитання. Е, як будуть поводитися сорок три мажоритарники? Вони приставатимуть до е, фракцій, вони працюватимуть окремо, вони об'єднуватимуться в групи. Що це буде?
Ви знаєте, на сьогоднішній день я вважаю, що депутати-мажоритарники, незалежно від того, від якої партії вони пройшли, самовисуванці, і в тому числі і ті, які йшли від партії, вони пройшли, я б так сказав, через чистилище зустрічей, безпосередньої зустрічей з громадянами у дворах, у школах, у лікарнях, у дитячих садках, у під'їздах.
Самовисуванці, самовисуванці.
І е, вони отримали накази виборців. Так от, е, е, дехто каже, не завдання депутата займатися е, проблемами, там, е, газ проводити, чи там е, боротися,
Подвір'я, напевно, так?
Пане Миколо, це ми кажемо.
щоб їм зарплату, зарплату виплачували вчасно. А я вважаю, що в тій ситуації, яку ми маємо сьогодні в країні, коли, якщо ти не можеш вплинути на державні органи, то можуть відключити електроенергію і не включити протягом тижня. Якщо е, люди е, отримують заборгованість по заробітній платі, то депутат повинен вмішуватися.
То ви будете приставати до якоїсь фракції в парламенті?
І він, от послухайте, і він повинен відстоювати інтереси всіх виборців і свого округу, голосуючи в парламенті при формуванні бюджету, так і всіх громадян України, ставлячи питання про підняття мінімальної заробітної плати, про е, реалізацію соціальних законів і так далі. І е, для мене, як депутата-мажоритарника, я буду працювати з е, кожним конструктивним депутатом, з кожною політичною силою по конкретному проекту, якщо це буде в інтересах моїх виборців і України в цілому.
Зрозуміло, а, але приєднуватися ви будете, чи ви будете лишатися самим по собі?
А на сьогодні, на сьогоднішній день е, ідуть консультації. І консультації е, депутатів-мажоритарників, і консультації політичних сил. Е, думаю, що е, після того, як буде підведений підсумок, е, ми зможемо... Е,
Тобто ви не виключаєте цієї можливості, так?
Я, абсолютно. Я думаю, що для депутатів і мажоритарників важливо об'єднатися в групу для того, щоб більш ефективно відстоювати інтереси своїх виборців і реалізувати програму, спільну програму, з якою ми йшли на вибори.
Пан... Угу. А от дивіться, яка картинка гуляє інтернетом. Це вже ближче мене зараз питання до пана Андрія. Ми зараз її побачимо. Постанова Верховної Ради про порядок денний першої сесії Верховної Ради сьомого скликання. Проект три нуль один про заборону Комуністичної партії України та сталінсько-більшовицької людожерської ідеології в Україні подається від фракції «Свобода». Проект три нуль два про заборону націоналістичних та неофашистських організацій та угруповань на території України від фракції Комуністичної партії. Підпис в цій раді буде гаряче. Це народна творчість.
Я вам скажу,
Але чи справді це такий прогноз? Що це буде за робота? І якими будуть перші проекти?
це буде нормальна робота, яка буде пов'язана з тим, що нам треба зробити дуже багато кроків, які би зупинили ото скочування України в соціально-економічну прірву. Власне, нам потрібно буде скасувати шахрайську пенсійну реформу. Нам потрібно буде скасувати грабіжницький податковий кодекс, який сьогодні нищить дрібне і середнє підприємництво. Свобода має цілий блок, і про це наразі мало хто говорить, тому що е, намагаються підтримувати, власне, той стереотип, що свобода має тільки якусь гуманітарну складову, мова, культура і так далі.
Угу.
Так, це наші, власне, програмні засади і, і заборона комуністичної ідеології також, так як це в цивілізованих країнах. Наприклад, в Польщі, в Конституції Польщі написано, що нацистська, фашистська і комуністична ідеологія заборонені.
Ви не боїтеся, що починається боротьба на ідеологічному рівні?
Крапочка. Але, але, але одну буквально, одну буквально фразу.
Так, коротко, так.
У нас є шість першочергових економічних законів про добровільно примусове повернення капіталів з-за кордону, про добровільно примусову ліквідацію приватних монополій, про ліквідацію заборгованості пенсійного фонду, про спрощену е, систему реєстрації малого підприємництва через установи банків.
Так. Угу.
Про новий закон про
Як екс-міністр, що ви з цього
Значить,
приватизацію.
підтримаєте?
значить, із слів, які я почув протягом останньої хвилини, я розумію, що ви будете створювати більшість з комуністами. Там дуже багато звучить добровільно примусово, вірніше
Ні.
Отже, до
Безперечно,
примусово.
«Свободи» ви не
я...
Так от, так от я, я, я хочу вас застерегти, мій колега, що ми повинні, якщо говоримо про економічні закони, виробляти їх так, щоб стимулювати притік інвестицій, стимулювати е, своїх громадян, повер, повертати е, е, кошти із-за кордону і інвестувати в Україну.
приєднаєтеся.
Ми повинні встановити такі правила гри, щоб було вигідно в Україну вкладати і іноземцям, і своїм.
Пане Миколо, ви мене не, ви мене не почули.
А це, завершу, завершу.
Дивіться.
А це можливо при умові, і я, це головне, коли парламент продемонструє толерантність, і в парламенті буде не війна ідеологій, не війна на знищення комуністів, свободи, свободи е, комуністів, а пошук компромісу, коли всі політичні сили будуть демонструвати толерантність.
Ем, я зрозуміла, пане, пане Миколо, у мене цілком конкретне питання. А як будуть ділити між собою комітет?
Я, я перепрошую, але, але дивіться, до комітетів ще рано доходити, бо насправді ви мене не почули. Які можуть бути інвестиції, якщо сьогодні е, в офшори виводяться просто десятки мільярдів доларів без оподаткування? Це не йде в державний бюджет. п'ятдесят три мільярди тільки за дві тисячі десятий - дві тисячі одинадцятий рік. п'ятдесят три мільярди доларів, більше ніж державний бюджет. Яка може бути конкуренція і інвестиції, коли є приватні монополії?
І все-таки, пане Андрію, дякую.
Та сама Америка, вона ухвалила антитрестове законодавство для того, щоб, власне, ожила економіка.
Пане Андрію, ви кажете, що до комітетів ще далеко, але разом з тим кожна політична сила очолює певний комітет і, відповідно, має вплив.
Безперечно.
Е, пане Миколо, яким чином, ви думаєте, будуть ділитися між собою комітети?
Я, на мою думку, як вони будуть ділитися, важко сьогодні сказати, але е, з мого досвіду парламентського переконаний, що всі політичні сили, і «Свобода», і комуністи, і партія регіонів, і БЮТ, і мажоритарники, і УДАР повинні в пропорції до е, своєї чисельності отримати кількість керівних посад, керівників і заступників. Не повинно бути, що якщо е, е, якісь політичні сили в меншості, то вони обділені впливом на е, політичний процес. Бо ми повинні не забувати, що всі депутати Верховної Ради, чи в, в більшості вони, чи в меншості, це влада законодавча, і всі несуть, всі безпосередньо несуть відповідальність за е, законодавче поле в країні.
Пане Андрію, але є, пане Миколо, перепрошую, але є більш впливові комітети, комітет банківської діяльності, так, економічної політики, і є менш впливові, культури і духовності.
Микола. А, Думаю, що все-таки після, думаю, що після консультацій, коли буде сформовано, хто ж буде формувати більшість, дійсно економічні комітети, я думаю, що, можливо, бюджетний буде відданий опозиції, хоча протягом останнього часу це не так, але економічні комітети повинні відійти до коаліції для того, щоб вони е, несли всю повноту відповідальності за економічний розвиток, бо вони формують уряд і так далі.
Яким чином поділять? Так.
Але я ще раз звертаю увагу, вважаю, що заступником, наприклад, голови комітету повинен бути представник від політичної сили, яка не ввійшла в коаліцію, для того, щоб була конкуренція ідей на засіданні комітету. Ми повинні добитися, щоб парламент був не полем битви, а полем конкуренції ідей для пошуку найкращого шляху для розвитку держави.
Пане Андрію, Ем Ве Еф чекає з нетерпінням, чекає на співпрацю із новим урядом, так заявляють у Вашингтоні. Е, Наскільки оновиться уряд, на вашу думку?
Я би хотів сказати, по-перше, що щодо комітетів, бо насправді складає опозиція, і тут я погоджуюсь з паном Миколою, нам потрібно ухвалити закон про опозицію, який би чітко гарантував, які комітети Верховної Ради це є комітетами для опозиції, щоб було розуміння і не було тої зайвої боротьби за впливові комітети. Зокрема, комітет, бюджетний комітет, комітет засобів масової інформації і свободи слова, комітет е, співпраці чи як там з правоохоронними органами, правоохоронної діяльності, тому що опозиція має отримати можливості впливати на правоохоронні органи, які, ну, дуже часто щодо опозиції мають певні, певні моменти.
Дякую. Дякую вам, пане Андрію. На жаль, наш час вичерпано.
Але що?
Я вам дуже вдячна за те, що ви прийшли до нас сьогодні. Отже, нашими,
Якщо буде більшість «Свободи», «Батьківщини» і «Удару», уряд, уряд Азарова Тігіпка піде у відставку.
нашими гостями сьогодні були Андрій Мохник, третій номер у списку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Андрію, дякую вам.
Дякую.
Та Микола Рудьковський, самовисуванець і переможець у двісті десятому округу Чернігівської області. Дякую вам, пане Миколо.
Дякую за запитання.
Ми говорили про долю проблемних округів і роботу нового українського парламенту. Програму провела Ольга Ксьонз. Усе вирішує твій голос. До зустрічі. Дякую вам, пане Миколо.
На все добре.
Дякую.
Спасибі.
Да.
Дякую, пане Андрію.
На все добре.
Дякую. Як ви гадаєте, який буде перший день сімнадцятого грудня?
О, я думаю, що ми зберемося раніше, це моє переконання.
Раніше?
Так?
Ну, в принципі, в понеділок це ж робота ще в округах.
Це, це партія регіонів, їм вигідніше затягувати в даній ситуації.
Робота в комітетах, вірніше, так. А вже...